Д Т П з байкером на перехресті Олекси Тихого і Вадима Гетьмана. Ну, оцей Туксон збив мотоцикл. На запитання у поліцейських, чи все норм з байкером, один показує, а жіночка показує. Я кажу, то що з байкером? Середнє. Самі можете догадуватись, глядячи на цей байк, що з байкером. Нормально йому чи не нормально?